Вітаю вас, любі діти! Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця. Усі вони посудом звуться. На кухні багато різноманітного посуду. От сьогодні ми з вами й дізнаємось, який буває посуд. Будемо відповідати на питання «який?». Якщо цей посуд виготовлено зі скла, то який він, малята? Так, вірно, скляний. Якщо посуд виготовлено з дерева, то який він? Дерев'яний. Якщо посуд виготовили з металу, то який він? Металевий. Молодці, малята. Якщо посуд з паперу, то який він? Паперовий. Якщо посуд зроблений з глини, то який він? Глиняний. Малята, а якщо посуд виготовлено з пластика, який він? Подумайте. Звичайно, пластиковий. Якщо посуд використали, то він який став? Так, брудний. Якщо ми цей брудний посуд ретельно помиємо, то він який стане? Так, звичайно, чистий. Якщо посуд щойно придбали в магазині, то він який? Так, молодці, новий. Якщо ми посуд пофарбуємо у різні кольори, то який він буде? Кольоровий. Молодці, малята, ви гарно сьогодні попрацювали.